На розвалинах війни зітхає з відчаєм журбою І питає: Господи, де ти? Навкруг зруйновані будинки, розбиті храми дорогі, добротні затишні маєтки перетворились в пустирі. І, переорані війною, зітхають втомлено шляхи. Там біженці, йдучи юрбою, зітхають, Господи, де ти? Біда, мов темрява покрила всі наші села і міста, надія й віра так безсила і, здається, виходу нема. Тому на згарищах, руїнах, в розбитих селах і містах волає наша Україна до Бога смутком у очах. Де ти? Де ти? Чи відвернувся, чи залишив в біді наш край? А Бог той самий не змінився. Він чує, крик наш і вічай. А Бог в метро де породіля, в муках народжує дитя. Для неї він одна надія, коли навкруг іде війна. Бог під завалами в підвалі, де плачуть люди ще живі. Він дбає, щоби їх дістали, щоб були звільні всі. Бог у лікарні плаче з батьком чорнілим сивим від біди, що над простріляним дитятком кричить душею від журби. Бог з мамою, який судилось, зустріти сина у труні, для неї щастя увірвалось, а Бог підтримує її. Бог і служителем у церкві, що упустіла в час війни, тримав молитві його руки, щоб міг до неба відійти. Бог поряд там із полоненим, якого мучать вороги. Він дасть і буде, Він спасений з лищад кривавої орди, а Бог в машині з волонтером, який під обстрілом везе. В гарячі точку допомогу і хтось врятований буде. Бог в полум'ї, де рятувальник дитя виносить на руках, І крізь огонь у час печальний до Бога кличе у думках. Бог в будинку з сиротою, там, де запеклий бій іде, Він там і в час лихий рукою Снаряд від неї відверне. У копі із солдатом його надійно береже, бо ж він чи їй з дитині, тато, живим додому він прийде, а Бог із лікарем в підвалі, який без світла, без води лікує рани градом рвані, щопає куль страшних сліди, А Бог зеленим коридором з переселенцями іде, і ті, хто під його покровом, тих куля вже не здожене. А Бог із церквою, що кличе про милість для усіх людей, що на колізнах слізно плаче і в день, і в темряві ночей. Бог не поїхав з України, забравши милість чемодан. Він біля кожної людини, він бачить твій тривожний стан. Бог плаче над дитям убитим, над раненим в боях бійцем. Він поряд, щоб твій дух зміцнити, щоб ти з покореним лицем прийшов до нього і схилився в покорі серця перед ним. Бог в Україні залишився, щоб допомогу дати тим, хто обезселений до краю, хто втратив віру в майбуття, Бог з нами тут, в момент відчаю. Відчуй його любов сповна, коли поміж тривожні звістки волаєш в небо. Бог, де ти, знай, він спішить, щоб бути близько, з нами між вибух і війни. І хоч здригаємось від болю, втираєм сльози із очей, Бог з нами тут, на полі бою. Він захистить своїх дітей. Слава Богу!